Кентавр В Р з такою коробкою. три, три тисячі теж, не дві дев'ятсот, може бути. А, потім а, Кентавр двісті, десь буде дві з половиною, дві шістсот, тако ціна. Я в доларі кажу, хлопці, бо так простіше, то курс гривні сьогодні е, сорок, а завтра дев'яносто, і все, по нього буду клеїти гроші замість обоїв на стіни. А от далі шифенги, шифенги, шифенги три триста, е, тире три з половиною від комплектації залежить. Там може бути з примусовою гідравлікою, блокировкою і з переднім радіатором, а може бути просто шифенг. Обичний. Е, Кентавр триста п'ятдесят, він вам не треба. А сто шістдесят Б. Цей в кустах стоїть, тому що скинемо на нього п'ятдесят баксів. А, три чотириста, триста п'ятдесят ДВшка, ветеран. Пройшов двадцять другий рік. Одна